Оренда житла на Кіпрі. Поки я вам розказую, що по чому, то ви, будь ласка, в коментарях поділіться, <laughs> скільки ви де платите. Тож, на Кіпрі все дуже сильно залежить від, не так, мені здається, від умов, в яких ви будете жити, як від того, де ви будете жити, саме від місця розташування. Тож, найдорожчі ціни на Кіпрі в нас ідуть в Лімасолі, бо там дуже багато різних IT-компаній, досить багато роботи, і, відповідно, там цінник набагато вищий. І те, що я бачила, то не варто розраховувати на щось менше, ніж на 1200 євро на місяць. Якщо ж ми говоримо про менші села, це, наприклад, села, міста Ларнака або Пафос, то тут вже цінник десь 850 євро на місяць. Якщо ж ви хочете жити не прямо біля моря, то можна поїхати в Нікосію, і там цінник буде приблизно і за 600 я бачила, нормальні варіанти були. Ось так. Що ще? Я вам прикріпляю тут сайт Bazaraki, це фактично як наш OLX, ви там можете знайти, подивитися локацію, подивитися фотографії. Ми свій будиночок саме там і знайшли. За послуги ріелтора тут не сплачує людина, яка шукає, а сплачує та, яка здає будиночок. Відповідно, в нашому випадку ми знайшли через агентство, але нам ми не платили нічого нашому ріелтору. Гроші так само ми, наприклад, не зустрічаємося з власниками нашого будинку, хоча їх вони до нас інколи заїжджають. Ми гроші їздимо, платимо ріелтору, і вона нам видає спеціальний чек, що ми оплатили, а вона потім вже ці гроші переводить на рахунок нашому власнику. Ось так. Що ще? Ну, комунальні раз на 2 місяці тут оплачують. Ще не можу вам сказати, бо ми ще комунальні не платили, ще толком не бачили нічого комунальних. Та й таке, інтернет нібито дорогий, але нам пощастило, в наш будиночок у вартість вже входить інтернет, і насправді наших знайомих це дивує, бо це досить комфортно. В багатьох будиночках є басейн, такі комунальні, наприклад, там 5-6 будиночків, і в них свій басейн, то зазвичай казали, десь 70 євро на місяць може коштувати обслуговування цього басейну. Отаке от. А так, буду вдячна, якщо поставите там якесь сердечко, лайк, якщо вам сподобалася ця інформація і було вам корисно.